Привіт! А чи доводилося колись замислюватися, чому дерева в давніх-давніх міфах – це щось значно більше, ніж просто, дерева? Вони там не просто фон, а справжнісінькі герої. От сьогодні і спробуємо розібратися, в чому тут річ і які таємниці вони приховують.
І щоб знайти відповідь на це питання, давайте подивимось на два основні типи таких дерев. Перші – це ті, що уособлюють цілий космос, а другі – ті, що символізують дуже глибокий, особистий людський досвід.
Отже, з одного боку, у нас є ці космічні гіганти. Уявіть собі, цілі світи всередині одного дерева. А з іншого боку, щось набагато ближче до нас. Історії, де дерева виростають буквально з людського болю та відчаю.
Ну що ж, давайте почнемо з наймасштабнішого. Зануримось у ті історії, де одне єдине дерево було настільки велетенським, що в ньому міг поміститися весь Всесвіт. Так-так, цілий Всесвіт.
І перший у нас знаменитий Іґґдрасіль. Це велетенський ясен зі скандинавських міфів. І це, знаєте, не просто дерево, це справжня космічна система. На самісінькій верхівці сидить мудрий орел. Глибоко внизу, біля коріння, гризе його дракон Нідгьогьог. А між ними, як якийсь космічний кур'єр, бігає білка Рататоск і передає образи та плітки туди-сюди. Саме це дерево тримає на собі світи богів, велетнів і людей, підтримуючи таку крихку космічну рівновагу.
А тепер найцікавіше, в зовсім іншій культурі є дуже схожа ідея, але вони її буквально перевернули з ніг на голову. Мова йде про дерево Ашваттха з індійської міфології. Тільки уявіть, його коріння росте не вниз, а вгору до неба. А гілки, навпаки, опускаються до землі, наче живлячи наш світ згори.
І ось ці слова з Махабхарати, вони просто вражають своєю глибиною. Ашваттха – це не якась там схема Всесвіту чи карта. Ні. Це його пульсуюче серце. Джерело, звідки все, абсолютно все, бере свій початок.
Гаразд, від цього космічного масштабу давайте тепер перейдемо до чогось набагато ближчого, більш особистого, а часом і трагічного. До історії про те, як люди ставали деревами. Так, саме так, перетворювалися на дерева в пошуках порятунку.
І, мабуть, найвідоміший приклад – це грецький міф про Дафну. Уявіть, німфа втікає від бога Аполлона, від його небажаної уваги. Вона біжить і в останній момент у повному відчаї благає про порятунок. І її благання почули. Вона перетворюється на лаврове дерево. Її тіло стає корою, а волосся листям. Це ж не просто якась магічна зміна форми. Це відчайдушний вчинок. Єдиний спосіб для неї зберегти себе – це перестати бути собою в людській подобі.
А тепер давайте перенесемося з Греції до В'єтнаму, де є зовсім інша історія перетворення. І тут, що цікаво, причина не страх, а щось зовсім інше – глибочезне кохання, братерська вірність і просто неймовірна скорбота. В цій легенді після цілої низки трагічних подій кожен з героїв знаходить своє вічне втілення. Молодший брат стає білим каменем, як символ його чистого розбитого серця. Старший брат, який хотів його захистити, перетворюється на високе дерево, що виростає просто біля каменя, а дружина, яка шукала коханого, стає гнучкою ліаною, що назавжди оплітає і камінь, і дерево. Разом вони стали нерозривним символом любові, настільки потужним, що ця легенда стала частиною справжнього в'єтнамського весільного обряду.
Отже, ми побачили ці вражаючі історії, і космічні, і дуже особисті. І це повертає нас до головного питання: а чому саме дерева? В чому їхня така магія? Де, так би мовити, корінь їхньої сили в міфології? І ось тут ми, здається, підходимо до самої суті. Дерева, вони ж уособлюють те, про що люди думали завжди. Їхнє довголіття – це ж про час, який набагато довший за наше життя. Їхній щорічний цикл засинання і пробудження – це ж ідеальна метафора життя та смерті. А сама їхня форма – гілки тягнуться до неба, до богів, а коріння глибоко в землю, в наш світ. Вони буквально з'єднують світи. Ну і, як ми вже бачили, дерева можуть стати тим останнім прихистком, коли від людських страждань вже немає куди подітися.
І наостанок це все підводить нас до одного цікавого питання. Питання, яке поєднує ці прадавні міфи з нами сьогодні. От якби відчай дійсно міг перетворити людину на дерево, яким би воно було? Можливо, гнучкою вербою, що тихо схилилася над водою, чи, може, кремезним дубом, що стоїть наперекір усім вітрам? Вже сама можливість поставити таке питання показує, наскільки глибоко ця ідея, вкорінилася в нашій свідомості.